Угу. Це в ваших документах, що ви навчаєтесь з першого дев'ятого двадцять другого року. Тобто ви тільки поступили. По двадцять третій статті Закону України про мобілізацію мають відстрочку від мобілізації мають здобувачі фахової передвищої або вищої освіти, докторантури, аспірантури. Тобто вже мали бути здобувачами. У вас в документах, що ви тільки поступили. Ну, м.
Ну, я знаю, що там.
Ви знаєте, що взагалі є кримінальна відповідальність? Що, хочеш, щоб ми вас пропустили? З цими документами? Добре, чекайте.